Доброго дня! Я Саранча Дар'я, вихованка гуртка «Юні екологи» Марганецького еколого-натуралістичного центру, пропоную вашій увазі свою дослідницьку роботу на тему дослідження впливу іригації рисовою водою на ріст і розвиток фаленопсису у домашніх умовах. Метою роботи є дослідити особливості росту та розвитку фаленопсис під дією методу іригації рисовою водою. Для досягнення мети були поставлені такі завдання: визначення видового різноманіття кімнатних орхідей ряду фаленопсис, ознайомлення із науковою літературою, та що забезпечує формування знань, вмінь і навичок щодо вирощування орхідей, володіння навиками і розмноження та догляду за орхідеями, використання декількох методів поливу орхідеї у створених умовах. Об'єкт дослідження – вид орхідей ряду фаленопсис, предмет дослідження – вплив іригації рисовою водою на розвиток квітучих кімнатних рослин ряду фаленопсис. Теоретична частина. Примхливість і вимогливість орхідей дорівнює їх красі. Самостійно виростити і не занапастити королівську квітку – завдання зірочкою. Власники цих тендітних культур часто не знають, як змусити цвісти орхідею. Домогтися цього можна підживленням, але важливо також не нашкодити. Якщо перебрати або вибрати неправильний час, то ризикуєте нашкодити квітці. Через воєнні дії країни-агресора та створення справжнього екоциду руйнування Каховської ГЕС, наше місто також залишається без центрального водопостачання. Однією з проблем став полив урожаю та домашніх рослин. Пошук альтернативних варіантів та методів поливу і став основою наших досліджень. Експериментальна частина. Дослідження тривало з шістнадцятого січня по серпень дві тисячі двадцять третього року. Для дослідження було обрано три групи сортових орхідей роду Фаленопсис. Відібрано по дві здорові дорослі рослини трирічного віку з приблизно однаковим періодом цвітіння. Перевірено коріння орхідей на відсутність хвороб, сухості або гниття. Метод іригації рисовою водою. сто грамів рису слід підсушити і піддрібнити в блендері або на кавомолці. Одна чайна ложка рисового борошна заливати склянкою окропу. Обов'язково чекали, поки вода повністю охолоне. Поливайте кожну орхідею по ґрунту по п'ять-вісім чайних ложок рисової води. Радимо підживлювати орхідеї таким способом на наступний день після кожного третього поливу. Також були створені спеціальні умови для точності результатів проведення досліду, а саме однакова тривалість світлового дня не менше дванадцяти годин. Інший важливий фактор – температура повітря. Вона трималась в межах двадцяти трьох градусів, відповідно вологість для орхідей від тридцяти п'яти відсотків і вище. Полив контрольної групи відбувався м'якою фільтрованою водою з кислотністю, що не перевищує пі ейч п'ять та підживленням рисовою водою. Рослини групи номер два поливалися також водою, але без іригації рисовою водою. Полив рослин групи номер три відбувався відстояною водою, набраною з свердловини.
сто десять метрів. Результати дослідження. п'ятого березня рослина контрольної групи PHALAENOPSIS випустила перший квітконос. У дослідних групах зі зміною перше відбувалося дванадцятого березня. Середній термін формування стрілки квітки два-три місяці. чотирнадцятого травня у орхідей дослідних груп був сформований перший квітконос. У контрольної рослини квітконос був сформований ще першого травня. Середній розмір квіток однаковий. Орхідеї контрольної групи мали більш рясне та яскраве забарвлення квіточок. Це може свідчити, що дослідні орхідеї інших груп змушені витрачати сили не на цвітіння, а на видобуток вологи, кисню та поживних речовин. Висновки. Дослідницької групи номер три одна орхідея не пустила квітконос і знаходилась у стані спокою. Цвітіння рослин з дослідницької групи номер два в середньому тривало три місяці й три тижні. Рослина контрольної групи знаходилась у цій стадії чотири з половиною місяці. Середній розмір квіток однаковий. Отже, згідно з результатів дослідження, робимо висновки, що тала дощова вода та вода з свердловини не є бажаною для іригації PHALAENOPSIS у домашніх умовах. За даними спостережень, вважаємо, що вода з свердловини має підвищену середню жорсткість, що згубно впливає на ріст і розвиток орхідей. Найкращим варіантом для поливу PHALAENOPSIS є фільтрована вода. Одним із найкращих домашніх способів стимулювання цвітіння орхідей – використання рисової води. Рисова вода чудово впливає на стан усієї рослини. У її складі є вітаміни групи В, залізо, фосфор, магній, кремній. Це впливає на зміщення коренів і стимулює орхідею на ріст. Листя набуває красивого кольору і не в'яне, а нові квітки з'являються з гарною пігментацією, крім того, одержують захист від передчасного в'янення та відцвітання. Дякую за увагу!